Зовсім скоро українці відзначатимуть два державні свята – День Державного прапора України та День Незалежності України. Тому напередодні цих свят у Житомирському дошкільному навчальному закладі номер п'ятдесят один відбувся патріотичний захід.
двадцять четвертого серпня наша країна вся буде святкувати тридцять четверту річницю з Дня Незалежності. І сьогодні наші дітки долучилися до святкування цієї річниці. Зранку в них пройшли заняття з національно-патріотичного виховання, де дітки пригадали історію нашої країни, вшанували пам'ять героїв, наших прадідів і тих, що сьогодні пращурів, і тих, що сьогодні виборюють нашу свободу і волю.
Дітлахи закріпили свої знання державних символів та намалювали патріотичні малюнки, які розмістили на центральній алеї при вході до дитсадка.
Ми найменшенькі дітки разом зі своїми батьками зробили такий невеликий фотозвіт з гарними мальовничими місцями, де ці дітки з батьками були.
Крім того, відбулося святкове дійство, де дошкільнята танцювали, розказували вірші та співали.
Також діток чекають ще виконання різноманітних завдань. Вони будуть викладати прапор, робити мапу України і квітку незалежності. Ще ви знаєте, що в нашій країні вже декілька років є така традиція з'явилася – випікання пирогу незалежності пирога. І ми в цьому році також нашою дошкільною родиною вирішили цей пиріг теж зробити. І сьогодні всі гості, які будуть на нашому святі, будуть частувати такий пиріг.
Рушник святковий вишивала мамо, щоб ним мене Класний, діти, правда? Чудовий пиріг. Подивіться уважно. Що ми там бачимо? Калина! Так, це народний символ України. Що ми ще бачимо? Тризуб – це державний символ України. Тож ми вас вітаємо з Днем Незалежності України.
Діти розповідають, що безмежно люблять свою батьківщину.
Мені дуже сподобалось свято. Я люблю свою країну, бо вона найкраща. День Незалежності – це день народження України. Синій, як море, і день золотий з неба і сонця, нас прапор ясний, гідний нас прапор високо несім, хай він уславлено квітне усім.
З Днем прапора вітаєм.
Ми його всі поважаєм.
Ми маленькі українці.
Наче сонця промінці. Прапор, прапор наш рідненький, майорить він веселенько, ми його оберігаєм, пісеньку свою співаєм. Прапор, прапор наш рідненький, майорить він веселенько, ми його оберігаєм, пісеньку свою співаєм.
Подібні свята виховують у дітей повагу до державних символів і любов до рідної землі.
Дітки повинні знати історію, дітки повинні знати, що ми виборювали давно цю волю, цю свободу. І на сьогоднішній день, в такий час у нас теж йде війна, і воїни наші також само виборюють нашу свободу, нашу незалежність. І дітки мають це знати, вони знають і вони долучаються з великим задоволенням до такого свята.
Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко у центрі подій С Т В.